Вітаю! Цього року уродила добре слива венгерка моя, і я замислилася над тим, а чому б не зробити чорнослив з цієї сливи. Почала шукати в інтернеті, як же ж зробити справжній чорнослив, такий, як був в дитинстві. Але інформації, на жаль, виявилося дуже мало. Але я об'єднала все, що дізналася, в одне ціле, і тепер хочу на швидкоруч зробити таку міні-коптильню для слив. Чим закінчиться такий експеримент, дивіться далі у відео. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. В якості каркасу я використала коробку з-під садових меблів. Вона дуже міцна, така наче ламінована, дуже тверда така на дотик. Та для одноразової коптильні підходить якнайкраще. Для того, щоб дим затягувало у коробку, потрібно всередині неї зробити такий з землі, наче схил. Я так і зробила. З одної сторони коробки, де буде вогонь, там вигрібла і цю землю накидала наверх. Ось в цьому місці буде розпалюватися вогнище. А для того, щоб захистити коробку від пропалювання чи сильного нагрівання, я поставила такий залізний шифер. Маю надію, що він якось все ж таки захистить від вогню та іскор коробку. Як топку для вогнища я застосувала стару кастрюлю без дна, яку по бокам та зверху присипала землею. Ось такий вигляд має топка зсередини коробки, де робився схил. Тепер перевіряю, чи є тяга, розпалила дрова і бачите, як вогонь туди затягується. Ну, відповідно, і дим туди ж. Для верхньої частини я пристосувала оцинковану сітку, а на неї поклала жорстку таку протимоскітну сітку. Розкладаю сливи. Це в мене сливи, які я замочувала у цукровому сиропі. Ну, в мене їх буде трошки. Подивлюся, які сливи будуть сушитися краще, ті, що замочені в сиропі, чи звичайні. Як бачите, сітка в мене втоплена від краю коробки десь на 8 сантиметрів. Робиться це для того, щоб був простір для циркуляції диму поміж сливами. Отже, накриваю сливи шифером залізним, димить гарно. Залишила тут такий невеличкий отвір для того, щоб здалеку просто можна було спостерігати, чи добре димиться, чи йде процес, чи ні. Залишаю це все діло на ніч, мабуть, о 12 ночі підкину останній раз дрова да піду спати. Друга ночі, тяга добра, як видно, вогонь прям туди так з димом і затягується. Коли дрова перегорять, у слив до ранку буде можливість трохи відпочити і віддати вологу.
Нарешті ранок, сливи продовжують сушитися. Звичайно, вони за ніч не висохли, але процес йде, сливи досушуються, підсихають та насичуються димом. А для того, щоб зекономити час та дрова, я вирішила зверху на теплому шифері розкласти нову партію слив, для того, щоб вони вже почали підсихати, тобто з одного боку їх гріє сонечко, з іншого боку підсушує теплий шифер. І коли для них звільниться місце, вони вже будуть наполовину такі підв'ялені і процес піде швидше. Ось так все це виглядає. Зверху сливи підв'ялюються природнім шляхом, а нижній шар підкопчується та підсушується димом. А для того, щоб слива ще скоріше сушилася, я цю партію слив занурила на декілька секунд у киплячу воду, в яку додана сода. Завдяки такій процедурі на шкірочці слив утворюються тріщинки, звідки виходить волога. І ось подивіться, як виглядають сливи, які я занурювала у кип'яток з содою, а це сливи зняті просто з дерева. Колір відрізняється і дуже сильно. Подивимось, які швидше дійсно висохнуть. Вогонь підтримую невеликої інтенсивності. І задля того, щоб дрова саме не горіли, а тліли, я за допомогою кришки регулюю доступ повітря до вогню, і таким чином дрова більше тліють, аніж горять. Нічого страшного, якщо вночі припиняється процес копчення, сушення сливи. Сливи наче відпочивають у цей час, і волога, яка є всередині сливи, поступово підтягується до шкірочки. І потім, коли вже буде тепло та дим, ця волога буде швидше випаровуватися, і слива буде швидше підсихати. Отже, пройшло 2 доби, яких виявилося достатньо для того, щоб за допомогою диму підсушити та підкоптити сливу. Вона вже повністю готова до споживання. Найбільш привабливий вигляд мають ті сливи, які перед копченням були замочені у сахарному сиропі, але так як вони були без кісточки, вони трохи пересохли. Зараз я ці сливи приберу і на їх місце викладу ті сливи, які були занурені у киплячу воду з содою. Як видно, вони дійсно за один день добре так прив'ялились природним шляхом, тобто лежачи на шифері, через втрату вологи позморщувалися І тепер, звичайно, їм потрібно менше буде часу, щоб підсушитися та підкоптитися димом. Вважаю, що цю процедуру дійсно потрібно робити, тому що ті сливи, які не піддавалися термічній обробці і одночасно закладалися на підсушування, підв'ялювання, вони от за день так і не змінилися. Які були, такі і залишилися. На противагу цим сливам, які доволі гарно втратили вологу. Зараз вони відправляться на досушування димом, і думаю, що дня їм буде достатньо для того, щоб вже досягнути готовності. В процесі експлуатації виявилося, що в мене дуже близько стоїть топка з вогнем, і тому от в цій частині, яка ближче до вогню, слива швидше підсихає і починає горіти. Тому я відсунула звідти сливу, і вже вона сушилася подалі від вогню, де дим вже був більш-менш такої не гарячої температури. Хочу сказати, що чорнослив дійсно вийшов такий, як я і мріяла побачити і спробувати. До речі, ось так він виглядає з плином часу. Пройшов рік, він в мене зберігався в поліетиленових пакетах, в морозильці. І ось коли він трохи полежить, то стає таким, наче його тільки-тільки зняли з сушки. Отже, конструкція для копчення сливи працює. І неважливо, які ви матеріали застосуєте для її побудови, головне, щоб зберегти принцип самої конструкції. З приводу шкідливості копчених димом продуктів я сперечатися не буду. Можливо, вони і в великих кількостях дійсно шкодять здоров'ю, але чорнослив – це такий продукт, який не споживається в великих об'ємах, тому вважаю, що нічого страшного, що якщо копчена слива буде на столі у мене чи у моїх родичів. Ну, а ви, звичайно, вирішуйте, як вам буде найкраще, чи споживати копчену сливу, чи ні. Але зважте на те, що коли ми купляємо будь-де чорнослив, то ми точно не знаємо, яким способом, якими дровами він коптився, чи взагалі він дровами коптився, а не просто це якийсь хімічний несправжній дим дає йому такий аромат. Дрова для копчення я брала вишневі, яблуневі та абрикосові. Ні в якому разі не можна брати дрова з хвойних порід. І я помітила, що краще тліють Саме тліють, а не горять дрова, які вже полежали так рік, два, три, такі трошки вже трухляві. Вони дають більше диму і слива коптиться краще. Звичайно, таку конструкцію потрібно модернізувати, покращити. Я не претендую, що це прям остаточний варіант, але погодьтеся, що отак от буквально за 2 години спорудити таку коптильню для слив, буквально, щоб там невеличкий врожай підкоптити, то я думаю, що це гарний варіант. Тому що будувати от таку стаціонарну, вже гарну таку коптильню для слив, ну, я вважаю, що нема сенсу, тому що в цьому році є сливи, а потім їх там може 3 роки не бути. І буде вона стояти і займати місце. Чи потрібна вона взагалі буде наступного року, чи ні, це вже питання. А так, спорудив, покоптив і викинув. Тому не гайте часу, приступайте до спорудження такої коптильні і насолоджуйтесь смаком гарного чорносливу. Тож не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне цікаве відео. До побачення!